Тут з вами Ось такі холи в ЖК «Акрополь».
Прораб тут на нем старом.
Смарт-квартира на п'ятій станції Великого Фонтану. Це ЖК «Акрополь». Квартира загальною площею 30 квадратів. Вона, як будь-який смарт, поділена на зони. Це кухонна зона. Як для смарту вистачає шкафчиків і зона спальні. Зручно, що коли ви готуєте їжу, ви можете закрити ось такою роздвіжною системою двері. Повністю квартира з меблями та технікою. Є відкритий балкон з таким видом на море. Далеко видно море і на місто. Так, знаходиться квартира на середньому поверсі. Є кондиціонер, вся техніка на кухні також є. Санвузол поєднаний, душ-кабіна. Ціна за квартиру 65 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте.